В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску новин розкажемо про наступне.
Ворожі обстріли області. Навчання на випадок теракту. Храми Православної церкви України стали центрами духовної і соціальної допомоги.
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Пізно ввечері російська армія вдарила по Червоногригорівській громаді Нікопольського району. Ворог поцілив з важкої артилерії. Загиблих та постраждалих немає. Сьогодні планується навчання на випадок теракту на Запорізькій атомній електростанції, адже в разі надзвичайної ситуації всі служби мають діяти чітко і злагоджено. Від цього залежатимуть життя. Чіткий алгоритм дій відпрацьовуватимуть у Нікопольському та Криворізькому районах. До них приєднаються представники обласної військової адміністрації та місцевої влади, ДСНС, поліції, Нацгвардії, транспортники, медики. Акцент робитимуть на плані евакуації. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. І звернувся до мешканців регіону з проханням не панікувати. Заходи, свідками яких ви можете стати, це лише тренування, наголосив очільник області Сергій Лисак. Через теракт на Каховській ГЕС без централізованого водопостачання у Дніпропетровській області залишились населені пункти Нікопольського району. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій підвозять питну та технічну воду до зневоднених населених пунктів на території району. Для забезпечення соціально-побутових потреб якомога більшої кількості мешканців пункти підвозу води влаштовують одночасно в декількох точках, де, окрім рятувальників, громадян забезпечують водою комунальні служби та громадські організації. Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У Першотравенську відкрили оновлену після модернізації амбулаторію. Це ще один проєкт співпраці Українського фонду соціальних ініціатив з місцевими громадами. За грантові кошти уряду Німеччини було проведено ремонт та оснащення приміщень загальною площею понад 400 метрів.
Першотравенськ є одним з наймолодших міст Дніпропетровщини. Чисельність населення майже 28 тисяч осіб. Опікуються здоров'ям людей два медичні заклади. Один з них – Першотравенський міський центр первинної медико-санітарної допомоги. Заклад обслуговує понад 10 тисяч пацієнтів, дорослих та дітей.
Капітальний ремонт, який зробили у майже занедбаному приміщенні, став справжньою подією для містян та медиків.
Було проведено капітальний ремонт на суму майже 9,5 мільйонів, а також було витрачено більше як 700 тисяч на обладнання та навчання сімейних лікарів та надання тренінгів. Було закуплено обладнання для лабораторії, це гематологічні аналізатори, біохімічні аналізатори. Також придбано дуже багато швидких тестів. Також було закуплено центрифугу для лабораторного обладнання. Також було в рамках проекту співфінансування з місцевого бюджету. Було витрачено коштів 1 200 000. За ці кошти було придбано комп'ютерну техніку, облаштування прилеглої території та облицювання фасаду.
Окрім медичного обладнання, в амбулаторії організували невеликий денний стаціонар з усіма зручностями, провели заміну вікон та дверей, відновили мережі водопостачання та водовідведення, системи опалення та вентиляції, утеплили фасад та облаштували вхід із пандусом.
Дані проекти дуже важливі для громад, для медицини не тільки в період війни, а і в період, коли був ковід. Дуже комфортні умови стали для роботи і для прийому пацієнтів. Також амбулаторії обладнані новітнім обладнанням, які дають можливість проведення додаткових обстежень. Відбір проводився на основі конкурсу, який був оголошений у 2019 році. До участі запрошувались громади, які хотіли приймати участь, які надавали первинну медицину. Першотравенська громада виявила бажання прийняти участь у даному конкурсі. Вони подали документи і були відібрані.
Це вже не перший проєкт міської ради Першотравенська з Українським фондом соціальних інвестицій. Співпраця виявилася вдалою.
Капітальний ремонт амбулаторії номер 2 – це не перший проєкт, який реалізується у місті Першотравенськ. Попередньо був реалізований проєкт по відновленню житла для внутрішньо переміщених осіб. Також у місті Першотравенськ був реалізований проєкт на базі дитячого садочку «Казка». Було проведено заміну вікон, дверей.
Першотравенський досвід співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій довів свою користь. Громада отримала нову оснащену амбулаторію, а первинна медична допомога в місті стала якіснішою та комфортнішою. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини D1.
Площа Старомостова – одна з головних у Дніпрі. Водночас це важливий транспортний вузол. Звідси можна потрапити чи не в кожний куточок міста, адже тут стартують та повертаються понад 60 автобусів та маршруток, 2 тролейбусних маршрути та 5 трамваїв. Про сьогодення площі у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
На цій ділянці Старомостової площі знаходяться кінцеві зупинки 106 та 51 маршрутів. Тут також висаджують пасажирів інші маршрутки. І перше, що кидається в очі, це ями на дорозі та на тротуарі. Якщо поталанить, то у дощову погоду вийде сухими з маршрутки, а ні, то можна потрапити прямісінько в калюжу. Тоненька смужка нового асфальту вказує на те, що тут намагалися залатати дірки, але зробили це якось кострубато. Біля латки поряд вибоїна завдовжки у кілька метрів.
Стан дороги на площі Островського дуже, дуже недобрий. Хотілося б, щоб було б краще. Хочеться, щоб наш Філатов зробив дуже гарну площу. Бо тут багато людей, які приїжджають, дивляться і цікавляться нашим містом. Дуже б хотілося, щоб це місто було дуже-дуже гарне.
У цьому місці площа Старомостова межує з вулицею Привокзальною.
Ця ділянка вулички – єдина можливість потрапити із Старомостової площі на залізничний вокзал Дніпра. Тут якихось всього 100 метрів та подолати їх ще той квест. Ані проїхати, ані пройти по ній нормально неможливо, суцільні ями та вибоїни.
На ній явно не один транспорт лишився коліс, та калічилися перехожі.
Десь на такій <laughs> дорогі я ногу і вивернула собі. Оце 4 неділі тепер не можу ходити на роботу нікуди. Ось по такій дорозі. Це, виходить, така центральна вулиця. Тут ні інваліду, ні старику, ні вот таким, як я, не пройти. Очень тяжело. Хотілося б, щоб увагу звернули. Це вже не перший рік, не другий, не третій.
Ям много. Неудобно вообще. Колеса портятся от такой дороги.
Ну, подшипники ломаются. Да и сам самокат потом люфтить начинает.
За цими вибоїнами важко навіть розгледіти, що тут колись був нормальний асфальт. За іронією долі, саме уздовж цієї ділянки вулиці знаходиться перша школа Дніпра. До того ж, саме на цій ділянці вулички зробили кінцеву зупинку 27-го маршруту. Водії навіть відмовляються коментувати стан цієї дороги, бо втомилися вже від такої їзди.
А з боку вулиці Пастера, коли прибирали мафи та ринок, забули навести там лад, залишивши понівечену бруківку. І саме по ній доводиться ходити перехожим, шукаючи, куди безпечніше поставити ногу, щоб ненароком не впасти. Влітку ще півбіди, а взимку тут взагалі пройти безпечно неможливо.
Нужно, чтобы было ровнее. Потому что мы действительно старики очень и падаем, и неровная плитка, спотыкаемся.
До іншої зебри через вулицю Пастера можна дістатися тільки подолавши сплетіння трамвайних колій. У дощ доводиться перестрибувати через багнюку або калюжі і при цьому уважно слідкувати за дорогою, щоб автівки пропустили пішоходів. І далі лавірувати між ямами, а тим часом на промерзких каналах активно піарять, що за дорученням особисто Філатова цьогоріч з бюджету виділили 635 мільйонів гривень на ремонти у Дніпрі як автошляхів, так і внутрішньоквартальних доріг, тротуарів, бордюрів. І начебто з запланованих 420 тисяч квадратних метрів зроблено вже 70%. Очевидно, у плани міських убранців не входило навести лад на одній з центральних площ міста – на Старомостовій. Та й навряд чи очільник департаменту благоустрою та інфраструктури ДМР Михайло Лисенко всю цю красу бачив на власні очі. Бо має службове авто і не користується ані тролейбусами, ані трамваями, ані маршрутками. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини D1.
Протягом доби Збройні сили України ліквідували щонайменше 680 чоловік особового складу ворога, 27 артилерійських систем, 14 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабної війни складають: особового складу майже 228 тисяч осіб, танків 4038, бойових броньованих машин 7857, засобів протиповітряної оборони 388, спеціальної техніки 569. Протягом минулої доби російські окупанти завдали удару іранськими ударними безпілотниками типу «Шахед». Нашою протиповітряною обороною 6 дронів «Камікадзе» було знищено. Крім того, ворог завдав 2 ракетних та 50 авіаційних ударів. Здійснив 52 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, повідомляють у Генштабі. Ворог зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. За добу там відбулося 40 бойових зіткнень. На цих та інших ділянках сили оборони ударами з авіації, артилерії та іншого озброєння знешкодили російські зенітно-ракетні комплекси, станції РЕБ, пункт управління та склад боєприпасів противника.
Кримінальна хроніка далі. На Дніпропетровщині Служба безпеки України викрила ще двох ворожих агітаторів. Більш детально речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Фанф.
Співробітники СБУ викрили двох мешканців регіону на прокремлівській пропаганді. Зловмисники сподівались на прихід руського миру у Дніпропетровську область та поширювали в інтернеті деструктивний контент. Так, викрито мешканку Кривого Рогу, яка займала активну антиукраїнську позицію. Через особистий акаунт у соціальній мережі вона розповсюджувала заклики до зміни українських кордонів, а також висловлювала підтримку так званої спеціальної військової операції. Дописи також містили схвалення окупації ворогом українських територій і дискредитацію діючого керівництва країни. У коментарях до проросійських меседжів жінка наголошувала на необхідності найскорішого звільнення армії РФ Дніпропетровської області від Укробендер. Також встановлено колишнього співробітника підприємства оборонної сфери у Кривому Розі, який постив проросійські наративи. Ворожий поплічник систематично поширював викривлену інформацію про ситуацію в Україні, заклики на підтримку російської воєнної агресії і виправдовував загарбницькі дії окупантів. У своїх дописах він наголошував щодо необхідності знищення укрофашистів та історичної належності українських земель до РФ. Під час обшуків у фігурантів правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які містять докази протиправної діяльності. Антиукраїнським агітаторам повідомлено про підозру за статтею 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» та статтею 111 прим. 1 «Колабораційна діяльність» Кримінального кодексу України. Заходи з викриття антиукраїнських агітаторів здійснювали співробітники управління СБУ у Дніпропетровській області спільно зі слідчими СБУ та Національної поліції за процесуального керівництва прокуратури.
Продовжуємо випуск. Під час повномасштабної війни на шляху до перемоги активно об'єдналися і церковні громади Дніпропетровщини. Так, у Кам'янському в Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України проводиться значна соціальна місія. Наш ворог – байдужість. З такою ідеєю Козацька церква Пресвятої Покрови Православної церкви України у Кам'янському розпочала свою соціальну місію 3 роки тому. Відтоді понад 150 субот поспіль церква годує повноцінними обідами та видає речі нужденним. Працею настоятеля та вірян храму щосуботи вони об'єднують понад 200 осіб. І за цей час було приготовано більше 26 тисяч обідів.
Церква як громада згуртувала ще в далекому 99-му році іншим вже покійним настоятелем Священнопротоієреєм Миколаєм. З 2007 року громада вже тут, в цьому приміщенні. Я тут настоятель згідно з благословення керуючого архієрея з 2015 року.
З початку повномасштабної війни саме козацька церква стала місцем сили для українських козаків, які боронять нашу державу. Тут вони отримують необхідну допомогу, тут моляться за Україну і тут, на жаль, прощаються з побратимами, хто поклав життя за нашу волю, за нашу майбутню перемогу.
У нас при храмі є волонтерський хаб, волонтерський центр, теж називається «Покрова», де ми допомагаємо в першу чергу військовослужбовцям, нашим захисникам і переселенцям. Тобто десь близько 2 рази на місяць ми надаємо гуманітарну допомогу продуктову, це близько 500 продуктових наборів, вага кожного десь близько 8-10 кілограмів. Допомагаємо військовим за останні трохи менше ніж півтора року завдяки зборам, завдяки проведенням якимось акціям, завдяки нашим друзям і знайомим ми від громади передали 7 повнопривідних автомобілів на фронт нашим захисникам, не рахуючи якихось там продуктів, навіть не рахуючи шоломів, бронежилетів. Тобто інколи навіть так приходило, що ми купляли їм і приціли оптичні, і якесь там тактичне спорядження. З переселенцями завжди працюємо, чим намагаємось чимось їх підтримати, не лише в продуктовому плані, інколи це і одяг, інколи і матраси ми їм видавали. Ну, тобто намагаємося їх якось підтримати, бо ми розуміємо, який це великий біль втратити все. Ось такі, можливо, це наші, знаєте, ключові такі аспекти, кому допомагаємо. Також багатодітні місцеві родини. Бо ми розуміємо, що троє дітей інколи в родині, четверо, у нас ходять люди, у котрих шестеро. І не дивлячись ні на що, їхні батьки добровільно пішли захищати нас. Тому ми маємо підтримати їх.
Церква також підтримує дітей, проводячи заняття для них у недільній школі. До маленьких кам'янчан приєднуються і ті дітки, які вимушені були переїхати з зони активних бойових дій. Найцінніше, каже настоятель церкви, це люди, адже саме вони, об'єднавшись, здатні подолати головного ворога – байдужість.
Це люди, розумієте, це все роблять люди, не одна якась людина. У нас є Валентина, котра, наприклад, на фронт може дуже просто зробити 500 пиріжків. І кожної суботи вона робить їх 220, аби роздати тут потребуючим. І зовсім різні люди. Зовсім різні. Вони там в світському житті, хтось бізнесмен, хтось вчитель, хтось лікар, але тут вони об'єднані цим добром.
Наразі козацька церква Пресвятої Покрови розташована в будівлі колишнього дитячого садка, яку їм виділила влада міста. Згодом за підтримки меценатів буде збудований храм, а будівля садочка залишиться при церкві як простір для недільної школи, духовного центру для містян, місце для майстер-класів, психологічної і юридичної підтримки.
З вірою до перемоги. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка завершує 105-й театральний сезон. Шевченківці приготували приємний сюрприз для своїх прихильників. До того ж, концерт співпав з державним святом – Днем Конституції. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Танці, пісні, яскраві костюми, музичний оркестр, балет. Різноманіття номерів репертуару театру вражало. Тут і українська класика, сповнена національного фольклору і колориту, і кращі світові музичні твори. Сучасна драматургія про життя та долю українців під час війни.
Художній керівник змонтував цю концертну програму так, що тут представлені, власне, і якісь фрагменти з вистав українського театру, і які є в репертуарі. І, власне, є блок, ми його називаємо воєнним, тому що ми не можемо якось відділити себе від того, що зараз відбувається в країні. І, власне, от та молодь, яка бере участь у цих номерах, цих фрагментах. Це такий театралізований концерт, але, власне, тут є і, власне, те, що в театрі, і те, чим ми живемо, і що ми намагаємось донести нашому глядачу, що оцей патріотизм, який, власне, і через культуру має потрапляти до нашого глядача, щоб вони вірили, що ми всі об'єднані, що ми переможемо, щоб у них ця віра укріплялася.
Закриття театрального сезону співпало з Днем Конституції України. У колективі театру є актори, які несли військову службу і захищали нашу державу.
Саме за ці закони, саме за нашу Конституцію зараз ми і воюємо за те, щоб на нашій землі панувала свобода, правда і демократія. Половину цього театрального сезону я був відсутній, бо я перебував у лавах Збройних сил України. Тому можу про завершення сказати свої враження. Глядачі є, і це приємно бачити. Глядачів в нашому залі побільшало, незважаючи ні на що.
На всі ці проблеми, пов'язані з війною, але глядач любить театр, ходить до театру, і тому ми завжди раді бачити всіх вас в нашому домі, в наших стінах.
Протягом сезону глядачі відкрили для себе не одну цікаву виставу та насолоджувалися витонченою майстерністю гри акторів. І знову завітали на концерт, щоб згадати улюблені вистави та отримати насолоду від неперевершеної творчості шевченківців.
Я начебто дивилась майже всі вистави, але мені більш за все подобається «Ніч перед Різдвом», тому що це дійсно українська постанова, вона дуже цікава, вона дуже колоритна, і актори, артисти, співаки, балет, всі дуже гарно працюють у цій виставі, і це дуже захоплює.
А Сільва. Я обожнюю Ангеліну Кісь і її Сільву. Взагалі ці молоді акторки, Ангеліна Кісь, Дар'я Чумак, вони відкрили для мене світ театру. Я сам біженець, і от в театр почав, ну скільки там, ну четвертий місяць ходити. Але я ходю на кожну їхню виставу.
Нині шевченківці готуватимуться до нового, вже 106-го театрального сезону, для того, щоб і надалі дарувати емоції та яскраві враження усім шанувальникам Мельпомени. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк, Віталій Шалдов. Новини D1.
Про спорт. Українська тенісистка Людмила Кіченок вийшла до півфіналу парного розряду на трав'яному турнірі серії WTA 500 у британському Істборні. В 1/4 фіналу змагань українка та її напарниця Альона Остапенко у трьох сетах обіграли тандем Габріела Дабровські, Дар'я Севіл. Суперники українсько-латвійського дуету визначаться згодом. Збірна України вийшла на друге місце у медальній таблиці після сьомого дня Європейських ігор 2023, які проходять у польському Кракові. Синьо-жовті після тижня змагань мають у своєму активі 36 медалей – 19 золотих, 10 срібних та 7 бронзових нагород. 28 червня Україна здобула дві золоті нагороди та змогла випередити Іспанію та наблизитися до лідеру медального заліку – збірної Італії. І наостанок випуску про погоду на завтра, 30 червня. У Нікополі та Покрові триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 16 до 25 градусів тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах хмарно, очікується дощ з грозою. Температура повітря прогріється до 24 градусів тепла. У Кам'янському триматиметься мінлива хмарність, очікуються дощі. Температура повітря коливатиметься від 16 до 24 градусів із позначкою плюс.
У Дніпрі також хмарно, вдень та ближче до вечора очікуються дощі. Температура повітря коливатиметься від 16 до 24 градусів тепла. Вітер західний до 7 метрів на секунду, вологість повітря складатиме 70%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Побачимось на D1. Слава Україні!